За п'ять хвилин ми приготуємо щось смачненьке залюбки. Посміємось, пожартуємо в шоу «Гострі язики». Доброго ранку, дорогі глядачі, шановні слухачі, тому що дехто дивиться нашу рубрику фоново. Кажуть, весело, не знаю. Вам весело, пиши про це в коментарях. А, мене звуть Варцаба, я продюсер та сценарист цього проекту. На інших своїх соціальних платформах я говорив вже про те, що запускаємо нову рубрику «Готуємо за п'ять хвилин». Суть цієї рубрики, мені здається, зрозуміла. І не просто так переді мною стоїть таймер. Я не знаю, видно вам чи не видно той таймер, але ж ну, найголовніше, щоб я його бачив. І так, сьогодні ми будемо готувати з вами швиденько. Переходимо вже до готування, тому що ой, наразі взагалі такий, такий час, все треба робити швидко, швидко, швидко. Головне, вдало. А сьогодні ми з вами будемо готувати. Попереджаю про те, що я абсолютно ніколи не готуюсь. Буквально перед тим, як ввімкнеться камера, я відкриваю е, рецепти і що нам... Е, рецепти за п'ять хвилин, да? Так, і нам Google каже, сьогодні готуй, Варцаба, тости з яйцем скрамбл. Е, ну, ви здогадались, що таку фігню, оцю всяку шушеру може придумати хто? Тільки Клопотенко. Я взагалі дуже негативно відношусь до цієї person, до цієї персони. Е, ніякий він не кулінар, ніякий він не кухар. Я, котрий працював на телеканалі С Т Б, я знаю, що це Клопотенко – це проект всього-навсього телеканалу С Т Б. Це проект. Він мені не харизматичний, він мені взагалі не симпатизує навіть в кадрі. Е... Добре, не про це, бо зараз накине. До речі, як ти відносишся до нього? Є, мені цікаво почитати, так? Е... Чи спробували хоча б одну його страву? Я знаю, що в нього є свій ресторан. Чи намагались ви взагалі, як я сьогодні, щось приготувати за його книжкою? Поїхали, скрамбл. Давайте просто без всякого скрамбл, бо мене вже лякає оце слово, і ні за які п'ять хвилин я нічого не встигну. Я не... Так, давайте про... От я передумав скрамбл. Да просто яйце з тостом, яйце, там, не знаю, пашот, в клярі, щось. Неважливо, так, так. Ну, взагалі яйце найпростіше. Давайте дивимося інгредієнти. Так, чотири штуки, а може мені відразу і до холодильника, так? Давайте так і будемо робити. Інгредієнти, чотири штуки яйця.
Яйця. Чотири штуки. Добре. Беремо чотири штуки яйця. А чого чотири? Я ж один. Давайте, давайте два. Давайте два. Так, два яєчка в нас маємо. Де їх? Може, покотиться, розіб'ється. Я впевнений в цьому. Треба якусь тарілочку. Правильно? Правильно. О, на цій тарілці зробимо презентацію з вами. І так, пізду, грязні яйця на чисту тарілку. А, чотири штуки яйця, два, два яєчка, а потім чотири, я кажу, два шматки хліба для тостів або багет. В мене хліб, в мене хліб для тостів. Скільки кажеш? Два. Два. Беремо два. Таймер я запущу, ви ж розумієте, вже після того, як я почну приготування. Так, два шматочки маємо. Чотири горілки петрушки. Чотири горілки петрушки. Може, зранку, зранку, от чотири, чотири гілочки. Мене просто в очі світять всі ці лампи, прожектори Марс. Доброго ранку, може мені допоможеш? Всі ці прожектори, тому багато, погано читаю. Чотири гілочки петрушки. У мене, мені здається, петрушки немає. Петрушка. Ні. Немає. У мене є щось тут є в мене, а що це в мене є, я навіть не знаю, що це в мене є. Чому ти мене не бачиш? Чому ти за мною не ходиш? Ну, не зрозумів. Чого ти за мною не ходиш? Я зараз спілкуюсь з оператором. В мене петрушки немає, є якась зеленушка. Я думаю, я так здогадуюсь, що це для презентації. Хай буде. Хай буде. Потім двадцять грам е- сливочного масла. Сливочного. Сливочне це, сливочне, сливочне. Я, я завжди плутаю, сливочне це в банці, в бутилці, чи це, чи це оце. Короче, не знаю. Я так понимаю, жарить оно должно. Жариться, да? Добре, хай буде. двадцять грам. Ну, тут якраз тільки є. двадцять грам сливочного масла. А, за смаком сіль та перець. Сіль та перець в процесі я вже знайду. Ну що ж, давайте хоч почитаємо, як його готувати. Хліб підсушіть в тостері або на сковорідці без масла протягом однієї-двох хвилин. Томати, томати поріжте невеликим кубиком, листя петрушки дрібно порубайте. У мене в інгредієнтах не було томатів. Є одна штука томату. Є. Забираємо томат. Є в мене той томат.
Є. О, у мене є, у мене є в контейнері вже розпочатий томат. Його і будемо використовувати. Так, добре, продовжуємо, продовжуємо. Дрібно порубай листя петрушки, дрібно порубайте. Ну, я порубаю ту зеленушку, котра в мене є. Розбийте в миску яйця і трохи перемішайте виделкою. Подрібнені томати обсмажте на пательні з вершковим маслом за одну хвилину. Тобто туди у нас йде дві хвилини, це вже три хвилини. Це вже три хвилини. Я не знаю, як я буду встигати оце все робити. Але ж Клопотенко каже, що встигнемо за п'ять хвилин, правильно? А потім обсмажуйте на середньому вогні, постійно помішуючи їх лопаткою, не даючи сильно засмажити, щоб отримати. А, а що обсмажуєте? Клопотенко, ти де вчився? Ти вмієш писати грамотно рецепти? Обсмажуйте на середньому вогні, постійно помішуючи їх лопаткою. Кого їх? Я так здогадуюсь, яйця. Так, тоді нам потрібна ще що? Сковорідка. Беремо сковорідку. О, давайте я зроблю іншим наступним чином, щоб зекономити трішки часу. Сковорідку я уже вмикаю та наливаю. Я ж хитрий, каже п'ять хвилин. Масло нам вже, я так розумію, не потрібне. Далі, обсмажили, обсмажили. Е, в кінці приготування додайте подрібнену зелень. Як я і здогадався, що зелень нам потрібна тільки для декору. Е, посоліть, поперчіть, розкладіть по готових тостах. На фотографії це виглядає дуже-дуже апетитно. Фотограф, напевно, все ж таки професійний у Клопотенка в команді. Добре, ми побачимо в кінці, що та якою стравою, який вигляд вона матиме у мене. п'ять хвилин, ну що, поїхали? Запускаємо таймер. Запускаємо таймер. Треба було ще тостер включити, увімкнути. Давайте зекономлю я часу трішки. Тут навіть є кнопочка тостер. А як його вибирати? А як вибирати тут? А, нажимаємо, нажимаємо. Чого, Катюшка, добре утро. Поїхали. Так, тостер ввімкнувся. Ну, тостер ввімкнувся, а я що? Я вмикаю, вмикаю наш таймер. Ноутбук нам більше не потрібний. Доброе утро. Доброе утро. Доброе, доброе утро. Будем готовить за пять минут. Все, давай, помогай. П'ять хвилин. Поїхали. Старт.
Поїхали, п'ять хвилин. Так, що, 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 що? Що треба робити? Там то вже нагрівається, у нас нагрівається. То вже у нас нагрівається. Воно вже нагріто, тому, я думаю, треба перейти швиденько до яєць наших, до яєць. Марс, розбиваємо яєчка. Поїхали, поїхали. Є у нас ще залишилось скільки? Скільки у нас, Марс, ще залишилось? Іди подивись на таймер. У нас залишилось, Марс. У нас залишилось, бляха, муха, чотири хвилини. О, вилки нема чистої, виделки, виделки нема чистої. Чим його розмішати? Ага, сковорі. Короче, нема виделки. Венчиком. Головне ж їх розмішати. Правильно я розумію? Правильно. Тостер нагрівається. Ми не встигнемо. Я впевнений в цьому. Короче, в пізду. Я в цьому впевнений. Він казав помішувати, да? Там написано по... помішувати. Боже, дерев'яної ложки нема, нічого нема. Звичайно, нічого нема, тому що воно все в... А ой, я ж запускав. Є. Є, швиденько, блядь, пригорає. Пригорає. Як там було написано? Трішки, трішки. Добре, трішки і зробимо. Є. Яєчка у нас готові. Тости. Як я можу зрозуміти, що воно вже нагрілось? Нагрілось? Нагрілось. Може, температуру більше? Неважливо, залишилось у нас дві хвилини тридцять секунд. Рубаємо зелень. Ага, ага. Томати треба було ще на сковорідку. Перець мені перець не потрібний. Перець нам не потрібний. Да? Томати. Нарізаємо томати. Оператор, покажи нам кота. <laughs> Так, яєчка готові. А що ж його робити тепер? Я не встигну пожарити томати. Ну це точно я не встигну. Може, руки трусяться. Я спішу кудись. За п'ять хвилин. А як воно не естетично, а як воно некрасиво все це виглядає. Мать його, це ж Клопотенко. Правильно, Марсюхо? Це ж Клопотенко, а давайте туди ж. Сковорідка ще не охолола.
Сковорідка ще наша не охолола. Марс, що там з тостами, Марс, не знаєш? Давайте подивимось, що там з тостами. О, красотища то какая! Тільки більше б, більше б. Скільки часу у нас залишається? У нас залишається дві, одна хвилина п'ятнадцять секунд. Не встигнемо. Не встигнемо, не встигнемо, Марсюха, ми не встигнемо нічого. Нічого ми не встигнемо. Ну, швиденько. Так, давайте поки тарілочку для презентації. Відразу, відразу. Тут горить все. Добре, так, це в сторону тоді поки що. Да? Да, я так розумію, да. Ага, зеленушку, зеленушку, нарізати зеленушку потрібно. Швиденько, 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 зелень, зелень, зелень. Марс, міг би мені допомогти? Нічого не встигаю. Ага, як вони там нарізають, з мене такий кулінар. Скільки там залишається в мене часу? Зараз буду дивитись на менше хвилини, я впевнений в цьому. Рівно п'ятнадцять секунд. Я нічого не встигаю. Клопотенко, ти за п'ять хвилин це нереально приготувати, але їдемо далі. Правильно, ми ж хочемо поснідати смачно. Що з нашими клас? Таймер. А, але ж дивіться, які вони красиві. Зупиняємо таймер. Отміна. Одним словом, мені буквально не хватило, правильно, однієї, якоїсь однієї, ай, хвилини. Ну, тости в нас і справді вийшли дуже чудові. Мені не, мені не подобається. Ну, нехай, нехай. О, а ми зробимо по-іншому. У Клопотенко це все на фотографії виглядає зверху, наляпав, тяп-ляп. А ми зробимо бутерброд. Як ви думаєте, це буде чудовою ідеєю? Тому що, ну, мені взагалі не подобається, як в нього воно все виглядає на картинці. Вимикаємо. Все пищить, все кричить. Але ж це здорово, коли на кухні зранку. Ой, мені подобається, слухайте. Мені подобається. Ні, все ж таки Клопотенко був правий. Це красивіше виглядає, коли воно все зверху, зверху. Так воно смачніше, навіть апетитніше. А ну давай, Марс. Так, ну що ж, посипаємо зеленушкою. Бум-бум-бум-бум-бум.
Чудова страва. О, і для презентації ще зробимо два гострих язика. Вона, ціна відразу зростає. Снідай. Марс, тобі не подобається? Марсу не подобається. Ну, ти хочеш сказати, мій сніданок не смачний. Марс. Не смачний. Отож, добре. Резюме. Резюме ми не встигли, ми не вправились за п'ять хвилин. Але ж, але ж страва вийшла у нас дуже-дуже чудовою. Давайте будемо її, в мене виделки чистими. Є, я згадав. Тут все ж чисто. Давайте її будемо зараз куштувати. Вигляд, звичайно ж, апетитний. Марсу не сподобалось, ви вже бачили. Угу. Угу. Найголовніше, що я забув, посолити та поперчити. В принципі, чому я й вилетів з десятого сезону Мастер-Шеф. Хто хоче подивитись випуск, тому що там так само я забув посолити та поперчити. М. Смачно. За п'ять хвилин, звичайно, ми не... Давай, що, місто. За п'ять хвилин ми, звичайно, не... Чого, Катюшка? Ну на. Встигли. Мінімум, мінімум на цю страву, не пам'ятаю, з якою там він назвою, е, мінімум потрібно десять хвилин. Але мені здається, вибачте, мені здається, що і десять хвилин витратити часу зранку, коли ти бігаєш, носишся, нічого не встигаєш, і насолодитись таким приємним сніданком, ситним, до речі, тому що ситний, можна, можна. З вами були гострі язики, Варцаба та Марс. Место. Не хочет. От. Пишіть в коментарях. А ви давайте пишіть в коментарях свої рецепти, свої е, страви, котрі ви готуєте зранку. Та скільки часу у вас на все це йде. Ви ж в мене домогосподарочки, ви ж в мене жіночки, котрі Я впевнений, кожного ранку на кухні готують і маєте величезну базу рецептів, котрі б я зміг приготувати. Пишіть страву, можливо, навіть рецепт в коментарях та пишіть, скільки часу, скільки хвилин у вас йде на приготування. З вами були Гострі Язики. Доброго ранку, приємного сніданку. І не забудьте, не забудьте лайк цьому відео, написати коментар та поділитись в соціальних мережах. З вами були Гострі Язики. До зустрічі!
А вы знаете, и в самом деле это очень вкусно. Даже Марс съел. Даже Марс съел. Мне выгодно так и влог снять. Угу. И позавтракать. Зря я накинулся на этого Клопотенко. Но он без шуток, он не мерзкий. Ну он, он не противен. Он для кадра, ну вот, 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 вот вообще, вот, вот просто никакущий. Поехали.